Привіт, дорогі глядачі! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося в таємничий і чарівний світ слов'янської міфології. Ми поговоримо про одних з найцікавіших і найзагадковіших божеств нашого культурного спадку – рожаниць. Ці давні богині уособлювали жіночу силу, родючість та долю, відіграючи ключову роль у житті наших предків.
Ми розкажемо вам про міфи та легенди, пов'язані з рожаницями, їхні чудодійні здібності та вплив на життя людей і природу. Дізнаємось, як наші предки шанували та зверталися до цих божеств у своїх священних ритуалах та обрядах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі відео про нашу багату культурну спадщину. Рожаниці – це стародавні слов'янські божества, що уособлювали жіночу силу, плодючість та долю. Вони відігравали важливу роль у житті наших предків, символізуючи родючість землі та благополуччя сім'ї.
Існує багато міфів та легенд про рожаниць, які передавалися з покоління в покоління, створюючи багатий культурний спадок. Ми розглянемо кілька найвідоміших міфів про рожаниць, їхнє значення та вплив на стародавніх слов'ян.
За одним із міфів, рожаниці відіграли ключову роль у створенні світу. Вважалося, що вони з'явилися на світанку Всесвіту, коли ще не було ні неба, ні землі, ні води. Рожаниці створили перше дерево життя, яке символізувало всесвітній порядок. Вони посадили це дерево на священній горі, і його коріння проникли в глибини землі, а крона дістала до небес. На цьому дереві життя народилися перші істоти, включаючи богів і людей. Рожаниці стали хранительками цього дерева, оберігаючи його від злих сил та забезпечуючи його плодючість. Вони дарували життя всім істотам, що народжувалися під його кроною, і визначали їхню долю. Ще один популярний міф розповідає про те, як рожаниці взаємодіяли з матір'ю Землею. Вважалося, що мати Земля – це велика богиня, яка керувала всіма природними процесами. Рожаниці були її доньками або помічницями, які допомагали їй у її роботі. Коли приходив час сівби, рожаниці благословляли землю, забезпечуючи багатий врожай. Вони дарували фермерам насіння та вчили їх, як правильно обробляти землю. Також вважалося, що рожаниці можуть впливати на погоду, викликаючи дощі або сонце залежно від потреб людей. Рожаниці були не тільки богинями родючості, а й хранительками людських доль. За легендами, кожна людина мала свою рожаницю, яка оберігала її з моменту народження і до самої смерті.
Ці божества визначали долю людини, впливаючи на всі важливі події її життя.
При народженні дитини рожаниці з'являлися в будинку і благословляли новонародженого. Вони визначали його майбутнє, даруючи йому таланти, здібності та щастя. Вважалося, що рожаниці можуть як благословити, так і проклясти людину, тому їх необхідно було поважати та шанувати.
У багатьох слов'янських традиціях рожаниці відігравали важливу роль у священних ритуалах та обрядах. Наприклад, на весільних церемоніях молодята зверталися до рожаниць з проханням про благословення на щасливе і плідне життя. Для цього приносили жертви, найчастіше у вигляді хліба, меду та молока. Також рожаниці шанували під час різних свят, присвячених родючості та врожаю. Наприклад, на Купала дівчата плели вінки та приносили їх до священних дерев, щоб отримати благословення рожаниць на щасливий шлюб та здорових дітей. Рожаниці також виступали захисницями людей від темних сил. Вважалося, що вони можуть протистояти злим духам та демонам, що загрожували людям. Один із міфів розповідає про те, як рожаниці врятували село від злісного демона, який приніс посуху та голод. Вони викликали могутній дощ, який знищив демона та відновив родючість землі. Завдяки цьому врожай був врятований, і село знову стало процвітати. З того часу люди почали ще більше шанувати рожаниць, вірячи в їхню здатність захищати та підтримувати. Один з популярних міфів розповідає, як рожаниці оберігали новонароджених дітей. Вважалося, що вони були присутні при народженні дитини і дарували їй своє благословення. Вони визначали долю дитини, надаючи їй захист від злих духів і нещасть. За легендою, одного разу народився хлопчик, якого назвали Володимир. Його мати дуже хвилювалася за його майбутнє і просила рожаниць допомогти йому. Вони почули її молитви і з'явилися вночі, коли всі спали. Рожаниці оточили ліжечко хлопчика, тримаючи в руках світлі лампадки, і заспівали чарівні пісні, даруючи йому здоров'я та щастя. Мати Володимира залишила під ліжечком хліб, мед і молоко як дари рожаницям. З того часу Володимир ріс здоровим і щасливим, а його мати завжди дякувала рожаницям за їхній захист і підтримку. В одному з віддалених сіл сталася велика біда, настала тривала посуха. Всі річки й озера висохли, а поля залишилися без врожаю. Селяни були у відчаї і не знали, до кого звернутися за допомогою. Один старець згадав про рожаниць і запропонував звернутися до них з проханням про допомогу. Селяни зібралися біля старого дуба, який вважався священним, і почали молитися рожаницям.
Вони принесли дари, хліб, мед, молоко і квіти, і просили про дощ. Невдовзі на небі з'явилися хмари, і почався сильний дощ. Поля знову стали зеленими, річки наповнилися водою, і село було врятоване. Селяни раділи і дякували рожаницям за їхню милість. З того часу вони кожного року приносили дари рожаницям, щоб забезпечити гарний врожай і благополуччя. Вважалося, що рожаниці можуть не тільки дарувати життя і врожай, а й зцілювати від хвороб. За одним із міфів, в одному селі жила дівчина на ім'я Олена, яка захворіла на важку хворобу. Лікарі не могли їй допомогти, і батьки Олени звернулися до рожаниць з проханням про зцілення. Вночі рожаниці з'явилися у домі Олени. Вони принесли з собою чарівні трави і почали лікувати дівчину. Вони співали чарівні пісні і накладали на Олену свої руки, даруючи їй свою силу. Наступного ранку дівчина прокинулася здоровою і сильною. Батьки Олени були безмежно вдячні рожаницям і принесли їм щедрі дари. Вони поширювали легенду про чудодійне зцілення рожаниць, і люди з інших сіл також почали звертатися до цих богинь з проханнями про допомогу.
Отже, можна сказати, що рожаниці були важливими божествами у слов'янській міфології, символізуючи родючість, жіночу силу та долю. Їхні міфи відображають глибоку повагу стародавніх слов'ян до природних сил та їхнє прагнення до гармонії з навколишнім світом. Шанування рожаниць було невід'ємною частиною культури та традицій, що допомагало підтримувати зв'язок між людьми та природою.